Я всіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити на одну з найулюбленіших моїх тем, а саме, як досягати цілей, як досягати грошових цілей без вигорання і без е, впадання в цю таку, знаєте, нескінченну гонку за своїм бажанням, за мріями, а як все-таки досягати того, чого ви бажаєте, в легкості, в ресурсі і в радості, скажімо так. Отже, коли в нас є якась наша, ну, мрія, да, ось, от, ось це на ми. І в нас є якась мрія, ну, не знаю, якийсь об'єкт. Те тут, да, наприклад, там більше грошей. Або інша мрія, там нова машина, ем, класна, не знаю, робота, ще щось. Ну, коротше, в нас дуже багато різних мрій. А ми ось, ось такими. У нас отут от є щось, да, там якісь там робота, яка зараз є, машина, яка зараз є, гроші, які зараз є. Ну, коротше, дуже багато всього в нас є. Але наша увага, вона виглядає ось так. Ми дивимося тільки на те, чого в нас немає. Да? Ми настільки сфокусовані на цих об'єктах, відповідно, вся наша енергія, вона йде в цю сторону. І ми завжди залишаємось в гонці за цим. Да? Ми, тобто, використовуємо дуже багато ресурсу, енергії на те, щоб а, дібратися, да, наприклад, до ось там нової грошової ємності, да, нового рівня. І ми вже якби, ну, плюс-мінус ось такими, да, вже великі. І в нас з'являються завжди, бо в нас же ж енергія, вона назовні направлена, і а, в нас ми бачимо ще нові якісь об'єкти. Грошей ще більше, машина там ще краще, робота ще краще, да, або, ну, коротше, все ще більше. І в нас за, ну, завжди, да, знову ось так от ем, виходить енергія з нас. І в якийсь момент ми, е, ну, енергії та в нас виходить багато, да, ми, ми ж на це все дивимося.
Але енергії не заходить в нас достатньо. Да? Ну, там є якісь, не знаю, те, що нам подобається, да? Ми там щось робимо, але все одно основний фокус уваги в нас назовні, тобто вона в нас тільки виходить, ця енергія. І в якийсь час ми а, просто, ну, в нас не вистачає ось цієї ємності, щоб вийти ще далі. От, щоб вийти на цей рівень. Да? Все, ми не можемо вийти, бо ми залишилися ось на цьому. І разом з тим ми відчуваємо ось тут себе дуже, ну, не в ресурсному стані максимально. Ми відчуваємо вигорання, ми відчуваємо, що в нас нічого немає, ми нічого не досягли, що так багато ще планів, цілей, цілей, да? Ми бачимо, що там інші люди мають ще більше, а ми ж не можемо це все мати. Отже, ми там якісь <laughs> погані, да, спеціалісти або не заслуговуємо на ще краще життя. Коротше, ось тут дуже-дуже багато негативу. І відповідно, якщо в нас багато негативу, то ми і отримати енергію внутрь ми також не можемо. А, так. І ми западаємо в ось це такий стан вигорання і постійної гонки за кращим життям. Ну, скажімо так, да? Зараз давайте розглянемо, як же ж все-таки досягати, не, ну, не впадаючи в цю гонку та вигорання. Да? Ось це ми. Знову ж таки, в нас є щось. Ну, да, в нас є там, наприклад, сім'я, гроші, певний там рівень. Да? Да, це не ті гроші, які ми хотіли б заробляти, але все одно вони в нас є там до, ну, там, не знаю, місце, де ми проживаємо. Коротше, в нас є там дуже багато всього. І, звичайно, є якісь об'єкти, які ми якби хотіли б мати. Да? Тобто ось тут, ну, поки що це те ж саме. Різниця починається в тому, що нам потрібно а, дістатися до ось цих всіх об'єктів поза нашим полем, ну, скажімо так, да? А, тільки за рахунок нашої енергії і нашої розширеності. Тобто наша задача просто стати от ось, по суті, ось, ось таким, от, да? Ну, те ж саме, що й тут, але без западання в негатив, без западання в вигорання і в велику кількість енергії. Да?
От. Так, і як же ж це зробити? Для цього наша енергія, вона потрібна, ну, наша енергія, наша увага, да, де увага, там і енергія. Вона потрібна, нам її потрібно внутрь направити, тобто почати помічати, що в нас вже є. Ми починаємо помічати, що в нас є класна, ну, або окей, просто робота, в нас є певні, певні гроші, сім'я, криша над головою, да, тобто в нас вже є досить багато чого. І тут ми якби фокусуємося на тому, де ж нам взяти енергії на те, щоб ну, якби жити <laughs> життя в радість, в радості. Ми там, не знаю, займаємося якимось хобі, да? Не знаю, там зустрічаємося з друзями, ще якісь там моменти, які нам дають ще більше енергії. Будь-що. Да? І ми все одно якби основний фокус уваги тримаємо на тому, що в нас є. Наша задача тут бути дуже вдячними тому, тому що в нас є, і якби займатися тим, що надає нам енергію і ресурс. Да? Коли ми отримуємо достатню кількість ресурсу, енергії, то, відповідно, наше поле, воно само збільшується. Я думаю, ви помічали в цілому в своєму житті, да, коли а, бувають іноді такі моменти, коли ви прям такі от в благості, да, в радості. І у вас якби все виходить, вам і на роботі дають там підвищення, да, там трошки більше грошей, а, і там ви можливості класні вам попадаються цілком випадково, да, там друзі вам щось порадять, і це там вам класний ефект дає. Ну, коротше, це якби складається в найкращому, ну, <laughs> в найкращому вигляді. Да? Тобто наше поле, воно вже ось таке. Далі тут ми теж саме, да, починаємо ще, ну, якби ще більше вдячності за нові якісь штуки мати. І відповідно, на, от, е, ось ця вся штука з енергією вдячності, це про те, е, про mindset ізобілія. Да? Майндсет достатку, тому що ось тут ми в майндсеті, що нам всього не вистачає, то ми, ми і увагу приділяємо тому, чого в нас ще немає. Да? Ось тут у нас увага на тому, що в нас є, отже, ми в майндсеті достатку. Коли в нас велика кількість енергії тут, от просто в нас багато радості в житті, ми займаємося те, що, ну, тим, чим нам подобається. Да? Звичайно, в нас є якісь там плани, ми, ну, там, мрії, але все одно ми дуже вдячні. І а, з цього стану вдячності, зі стану ресурсності, ми, а, наприклад, у нас з'являється нова якась ідея, да? О, там, як реалізувати, ну, не знаю, якийсь свій проект або ще щось. Знову ж таки, суто на стані того, щоб мені було б цікаво це спробувати, а мені було б цікаво, а, ну, там, займатися цим, ну, не знаю, там, написати книгу, створити якусь гру, а, вивчити програмування і там зробити якийсь свій проект, тому що мені було б, ну, просто цікаво цим зайнятися. Не для того, щоб заробити грошей, щоб ще більше собі там взяти класну машину, роб-, там, не знаю, роботу, грошей. Ні, просто тому, що мені це принесе радість і ресурс. Да? І ми якусь там енергію, відповідно, робимо, енергію, <laughs> ідею, відповідно, реалізуємо. І вона, сама реалізація на цієї ідеї, вона принесе нам ресурс вже, да, новий, і вона надасть нам якісь нові можливості, і вже наше, ну, поле, да, наше, воно вже ось таке. Да? Тобто ось тут ми самі, самі того не помічаючи, ми вже вийшли і на новий рівень а, заробітку, да, доходу, і купили якусь кращу машину, і роботу, можливо, якусь ще там е, крутіше знайшли, ну, або там які в нас е, цілі. Да? А, так, неважливо. А, і, відповідно, далі ми вже е, бачимо якісь там нові, да, цілі в нас з'явилися, бо завжди, да, коли ми виходимо на новий рівень, ми починаємо бачити, що ще краще можна е, мати, да, як зробити своє життя ще краще. Але якщо ми тут почнемо фокусуватися ось, ну, якби на зовнішніх моментах, то ми е, ось в цю ситуацію прийдемо. А це не наша мета. Наша мета все-таки не впадати в вигорання. Отже, тут ми, щоб розширитися ще більше, нам просто потрібно в цілому повторити ось цей весь шлях. Знайти те, що нам приносить ось цю енергію, да, якусь радість. А, можливо, це там реалізація ще якихось ідей, можливо, там, ну, не знаю, зустріч з новими людьми, там робота. Коротше, все, що приносить нам енергію. А, наша мета зробити в своєму житті, а, ну, займатися тим, що приносить нам радість і енергію, і, ну, по можливості а, мінімізувати те, що забирає в нас цю енергію. Відповідно, ну, ось оці всі штуки, вони, до речі, в психології іноді називаються внутрішніми опорами. А, ну, я думаю, тут, в принципі, це про одне й те саме, сенс тут зрозумілий. Наша задача зроб-, ну, ем, отримати максимальний ресурс, отримати максимальну радість від життя, да, можливо, там поїздки якісь, от ми там мріяли, да, про а, ось це там якийсь тревел, да, якась поїздка. <clears throat> І ми колись, коли було тут, ми про неї мріяли, да, і коли ми дійшли до цього рівня, ми вже можемо це собі дозволити. Ми це робимо, і вона нам ще більше, да, такий великий, великий поток енергії, ресурсу вона нам дає, що допомагає, в свою чергу, нам ще більше розширитися. І таким чином ми просто розширяємось, розширяємося до нових цілей, нових а, мрій наших. Ось тут, от, що часто стається в, в першій ситуації, да, коли людина, от вона тут, ну, той же самий тревел, да, та ж сама якась поїздка, подорож. Людина про неї мріє, а, думає, ой, я прям як зароблю грошей, там поїду обов'язково. І коли вона виходить ось на цей рівень, вона, по-перше, не має достатньо енергії, да, ресурсу. І, по-друге, вона все ж таки тут в майндсеті недостатку. Тобто вона хвилюється, що гроші, які вона заробила ось тут, вони зникнуть і вона повернеться ось на цей рівень. Вона хвилюється, що от, щоб дійти з цього рівня до цього, да, людині знадобилося дуже багато енергії ментальної, вона від там не робила те, що їй подобається, вона обмежувала себе в багато в чому. І, відповідно, вона е, знає, що ці гроші досталися їй дуже-дуже тяжким е, трудом, і вона не готова витрачати їх на те, що їй здається, якби нерозумні трати.
Ну, от, наприклад, ось ця поїздка. Вона думає, ой, краще ці гроші там, не знаю, інвестувати, відкласти в щось. Ну, інвестування, знову ж таки, найчастіше такі люди, вони не інвестують, бо це так, все-таки теж ризик, вони бояться втратити гроші, які досталися їм тяжким трудом. Тому вони не купляють те, що вони хотіли, і, відповідно, не отримують від цього енергії. Да? Або купляють щось типу таке ж саме, але подешевше. А, ну, якийсь тако, також тревел, але там, ну, трошки, не знаю, мен, за меншу суму в інше місце. Да? Вони думають там, ну, навіщо витрачати, навіщо їхати кудись там далеко, ну, з'їжджу тут на море недалеко, і менше витрачу, да, а море воно ж те ж саме. Але ось ця штука, вона не дає їм тієї енергії, бо гроші прийшли тільки от, ну, на ось таку трату, да, скажімо. А людина, вона подумала, що це нерозумно, і вона не поїхала, не купила, не взяла ось це. Хоча могла собі, звичайно, дозволити. Я думаю, якщо ми так подумаємо, то в нашому житті дуже багато таких ситуацій бувало. В моєму житті сто відсотків я виходила на новий рівень і не купляла те, що думала, що куплю, да, коли була ось тут. Я така, та ні, ну, а вдруг гроші закінчаться, ну, краще там вже якось по-розумному їм розпорядитися. Да? Ну і, відповідно, людині дуже важко потім, ну, ви можете собі уявити, наскільки багато енергії суто своєї, свого тяжкого труду вона повинна витратити, да, щоб дійти вже до цього рівня. Це просто якийсь надзвичайний рівень. І підсвідомо вона і не, ну, не зможе до нього дійти, бо вона завжди підсвідомо буде знати, що це буде потребувати величезного ресурсу від неї. І, скоріш за все, вона не дійде до цього. Отже, нема е, причин навіть старатися. Так? А, в той же час людина ось в і другому випадку нашому, а, вона має свої внутрішні опори, вона завжди, а, ну, її пріоритет – це отримати енергію, да? А, вона не скупиться, скажімо так, на себе, вона витрачає гроші на те, що вона знає, принесе їй ще більше ресурсу, навіть якщо ці трати, вони здаються, що там нерозумними, да? Або хтось інший а, каже, що не, не витратив би на це гроші. І таким чином ось ця людина, ось тут от вона ось так от по спіралі, час так, за часом вона розширюється, да? І вона потім така дивиться, окей, вона вже така велика, і вона має і це, і це, да? І не боїться на це витрачати гроші. Ну, коротше, я думаю, тут в цілому сенс зрозумілий. Всім дуже дякую за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, або ви е, знайшли щось корисне для себе, або у вас просто з'явилися якісь думки щодо того, що я тут розповідала, будь ласка, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво це прочитати. Всім дякую і гарного дня!